Доброго дня, шановні українці! Радий вітати вас на демополі компанії «Сингента» в Полтавській області в господарстві ФГ «Грига». Сьогодні разом з моїм колегою, регіональним менеджером з маркетингу Антоном Німчиним. Привіт, Антон.
Вітаю.
Розкажемо про результати, які ми вже отримали в наших озимих культурах, і подивимось, в якому стані знаходяться наші кукурудза та соняшник. Пропоную розпочати з результатів.
Чудово. Друзі, ще раз вітаю. Стосовно результатів зібраних культур, озимий ріпак склав в середньому 34,5 центнерів з гектару, озима пшениця 64,3 центнерів з гектару, озимий ячмінь 54,5 і ярий ячмінь 49 центнерів з гектару. Ну а тепер пропоную перейти на посіви кукурудзи, подивимось, як вона себе почуває.
Пішли. От ми дістались нашої кукурудзи, і зараз трохи, Антон, розкажи про систему захисту, яку ми тут використовували, будь ласка.
Дивись, значить, що стосується системи захисту. Перед посівом було застосовано ґрунтовий гербіцид примекстра Gold нормою 3 літри на гектар з обов'язковою заробкою ґрунту для контролю однорічних злакових та дводольних бур'янів. Потім в нас був страховий гербіцид елюміс нормою 2 літри на гектар. Ми можемо бачити результат по міжряддю.
І такі міжряддя всюди. Тобто гербіцид спрацював добре.
Добре. Потім в нас був інсектицид карате зеон нормою 0,25 літра на гектар. І завершили ми фунгіцидом амістар екстра 0,75 літра на гектар. Зараз ми можемо бачити гарно сформований качан.
Качани чисті, великі, сформовані, виповнені.
Ну і в принципі, рослини знаходяться в доброму стані. А тепер переходимо на посіви соняшнику.
Ну, а я розкажу вам про соняшник наш, який посіяно на даному демополі. Перш за все, ми внесли ґрунтовий гербіцид примекстра ТЗ Gold у нормі 4,5 літри на гектар. В подальшому, коли ми отримали сходи, ми внесли інсектицид нуредін супер у нормі 1 літр на гектар. Після чого було внесено гербіцид фюзілад форте у нормі 1,5 літри на гектар на класичні гібриди. На гібриди Clearfield Plus ми внесли гербіцид каптора плюс у нормі 2 літри на гектар. Після цього було внесено фунгіцид амістар голд у нормі 1 літр на гектар та інсектицид енжіо у нормі 0,18 літрів на гектар. Можемо подивитися на наш соняшник.
Він вже відцвів, кошики повністю виповнені. І будемо сподіватись на гарні врожаї. Ну а які то будуть результати, ми вам розкажемо трохи згодом. Слава Україні!
Героям слава! До зустрічі в полях!